Всім по привіту! Ви на каналі Бджолина Родина. Я сьогодні буду більше за кадром, так як мене мої асистенти підвели цього разу. Що робимо сьогодні? Все як зазвичай проводимо, получається, підгодівлю бджіл. Ну, в смислі підгодівлю стимулюємо роз... в сенсі тому, що стимулюємо розвиток бджолиних сімей, стимулюємо яйцекладку матки. Загалом так ревізій не буду проводити по всіх сім'ях. Вибірково деякі перегляну, який стан речей на даний час. А так, в основному завдання на сьогодні пробігти по пасіці, проконтролювати за заставними кормові рамки, які давались для стимуляції. Якщо е, в, де, в яких сім'ях вже почищені, додати ще. Е, в нас виходить, що е, при формуванні гнізд в зиму були якби лишні медові рамки, вони не відкачувалися, були покладені на збереження. Так, за такою приблизною оцінкою десь, ну, мабуть, чотириста кілограм меду буде. Ну, що там нам буде достатньо для весняного розвитку сімей. Ну, це крім того, що, виходить, після зимівлі в сім'ях залишилося е, кормові запаси. Так що так от. Зараз якби зустрічав в Ютубі такі ролики, що з назвами, ну, синоптик нам прогнозує похолодання на днях. І вже побігли такі назви роликів «Спасаємо бджіл від холоду» чи ще щось. То я щось думаю, може я щось не розумію чи неправильно роблю. Я думав, що я готую бджіл до холоду при першій весняній ревізії. Але то таке. Ну ось, бачимо, рамочка повністю почищена, пуста. Я її залишу тут, вона буде нам потрібна тоді, коли будемо вже пізніше розширювати бджоли, бджолосім'ї. На даний час бджолосім'ї ще і, в принципі, немає як розширювати, тому що є, скажімо так, кілька етапів розвитку бджолиної сім'ї по весні. Перший, перший етап – це заміна, зим, заміна зимувалої бджоли. Другий етап – це коли сім'я набирає силу. І третій етап вже виходить, що якби е, Резерв бджоли поповнюється, коли бджола ще ота запасна, резервна, має дойти того віку, щоб могла працювати в полі. Це там близько десяти-п'ятнадцяти днів, в залежності, в залежності від стану родини. Таким чином, там від, від початку розвитку весняного це може займати час загалом там до п'ятдесяти днів. Взагалі я розширюю там, ну, бджільництво тут така справа, що тут не варто прив'язуватися до певних дат. Це всім зрозуміло, тому що в кожного бджоляра на пасіці свій регіон, свій, свій розвиток і так далі. Я вже, забігаючи наперед, я в, в подальшому відео я буду показувати, коли я розширюю бджолині сім'ї, але так загалом коротко, то е, підходячи до, до сім'ї, коли ми вже бачимо за заставною бджоли, коли ми бачимо, ось тут піднімаємо крайню рамку, бджолою покрито повністю, тут у нас така борода звисає, тоді вже варто розширювати, але це буде значно згодом. Зараз ще в моєму випадку немає, ну, не варто розширювати, і це взагалі дурня буде з розширенням, тому що зараз моя пасіка знаходиться ще поки що на вище згаданому першому етапі, коли виходить з печатного розплоду бджола і поступово відходить зимувала бджола. Зараз іде ще заміщення бджоли, тобто деякий період сім'ї можуть бути на одному й тому самому, в тому самому стані розвитку. До речі, що звернув увагу, дуже активний принос пилку сьогодні йде. В обід в нас має бути дощ. На даний час звернув увагу, що бджола дуже активно приходить, пилок підносить. Як бачимо, що вже білкового корму більш, ну, досить таки добре заготовила дана сімейка. Бачимо, пергою забито. Це є дуже добре. В попередніх відео я неодноразово повторювався, що в моєму випадку для гарного розвитку головне, щоб бджола мала змогу вискочити за пилком, забезпечити сім'ю <clears throat> білковим кормом. А вже вуглеводи, вуглеводи, тобто мед, ми їм забезпечимо. Для мене це не є проблема. Ну, ось бачимо на одній рамці розплід. Розплід тут різновіковий, де-не-де трутневий вже навіть появляється. Тут печатний різновіковий. Так, тут у нас є добре.
Одна рамочка з розплодом. Не розплідна рамка, а рамка з розплодом. Це теж варто розділяти. Ну ось розплідна рамочка. Бачимо, маточка в нас бігає. Так, тут теж засів щільний. Печатний то якби не дуже щільний, але ті ячейки, які не печатні, вони всі з різновіковою личинкою. Це свідчить про те, що маточка хорошо в нас працює. Ось ще одна рамочка. Це в нас вже виходить третя з розплодом. Ну і на цій рамочці бачимо, тут вже виходить, пергу почали складати. Розплоду п'ятачок є. Тут аналогічно. Так. І остання рамочка в нас має бути кормовою. Так, рамка кормова, тяжка. Тут бачимо перга, ну і медові запаси. Загалом нормальна картина. Тобто, виходить, що протягом приблизно двадцяти днів, якщо буду, будуть благополучні умови, е, уже дана сімейка буде в досить таки хорошому стані. Ну, тобто бачимо, що тут нам безумовно потрібно додати. Додаємо рамочки попередньо вскриті. Ну, ось такі. Такі трапляються, інколи повномедні, інколи такі наполовину медові. І ось ставимо їм за заставною. Що буде відбуватися? Бджола буде приходити чистити рамку, підносити в гніздо мед. Це буде імітацією певного взятку, що буде стимулювати дану сім'ю до весняного розвитку. Загалом все просто, нічого складного. Так що так от.
Ну, хоча, <coughs> хоча дана сім'я там аж не скажемо, що вона такої достатньої сили, але для, для, моє, для мого регіону і для того, що я маю робити ці, цього сезону, це загалом нормальна ситуація. Е, в попередньому відео один е, з глядачів коментував, досить таки цікавий коментар мені написав. Е, як він звучав приблизно, що, що ти показуєш п'ять, п'ять рамок, ти п'ять рамок бджоли називаєш сім'єю. Типа в людей, що вже на даний час по дванадцять рамок бджоли, по шість рамок розплоду і так далі. Е, ну, що тут відповісиш, я, е, про що ти будеш дискутувати з даним е, глядачем? Ну от, я б йому, якби я спілкувався, то я б йому задав би кілька, кілька питань. Наприклад, е, на, навіщо мені на даний час, навіщо мені е, от така сім'я, де шість роз, е, рамок розплоду і дванадцять рамок бджоли. В моєму регіоні з моїми медоносами це взагалі безперспективна справа. На, ну, на даний час, на тиждень тому мати таку сім'ю. Друге питання, яке б я йому задав би, чи шановний добродій розрізняє такі речі, як шість рамок розплоду і розплід на шести рамках. Шість рамок розплоду, це ми давайте порахуємо. Е, наприклад, трьохсота рамка, вона має приблизно дев'ять тисяч комірок. З них сім тисяч зазвичай, якщо це нормальна рамка, сім тисяч придатні до розплоду. шість рамок по сім тисяч комірок. Це ми маємо сорок дві тисячі особин розплоду. Якщо ми врахуємо розплідний період двадцять один день, то в даному випадку матка сіє дві тисячі яєць на добу. А з учетом того, що вона після весни, вона ж, виходить, що вона ж не відразу починає там сіяти, ось там наступило десь, ну, скажімо так, умовно там десяте березня і все, і вона зразу починає дві тисячі яєць класти. Вона поступово розсівається, і до даного часу вона, виходить, розсіялася, що вже сорок дві тисячі, тобто вона на даний час має сіяти вже більше двох тисяч на добу, тому що попередній період, там, наприклад, десять днів вона менше сіяла. І от, ну, дуже дивна ситуація там, наприклад, що на, на даний час там матка сіє дві тисячі яєць на добу.
Це, це одне діло. Також тут варто ще додати, що, наприклад, можливо, я здивую пана, але ну, я, наприклад, таку сім'ю там два тижні тому я міг з легкістю зробити таку сім'ю, в якій було б дванадцять рамок е, бджоли і на шести рамках розплід взагалі без проблем. Міг би такі сім'ї поробити, але е, тут питання, на хіба, як то кажуть. То, так що так, от, я вам, шановний добродій, скажу, що такі речі, там, зробити сім'ю на дванадцять рамок бджоли і шести рам, на, буде на шести рамках розплід, це взагалі там не проблема. Може, я вам відкрию секрет, що пройде там, наприклад, ще три десятиліття, і це буде двісті років уже, як такі речі робили бджолярі. Той самий Ланстрот взяти, він ще сто сімдесят — сто п'ятдесят років тому. Він, він робив такі маневри з бджолиними сім'ями і описував це в своїх працях. Він зазначав, що йому е, бджолородинами там взагалі там, е, е, простіше управляти таким чином, тому що в будь-який момент сім'ю можна певним, певним чином ослабити, в будь-який момент можна сім'ю підсилити, в будь-який момент і можна й матку змінити. Так що це взагалі не проблема. Якщо ви думали, що це там, ну, неможливо або ще щось, то я вас здивую. Люди робили це ще сто п'ятдесят років тому. Так що це взагалі не проблема. У мене, наприклад, ну, в мене поки що все під контролем, все, все якби прораховано, ну, свої корективи, звичайно, внесе ще, внесуть погодні умови, але загалом там на медозбір з ріпаку я вісімдесят відсотків своєї пасіки виведу на медозбір. двадцять відсотків піде на, на допоміжні, ну, на допоміжні ролі для забезпечення діяльності пасіки. Що я маю на увазі? Це, це там мені потрібно буде наробити там відводків свого роду, як, як нуклеусів для виховання матків. Тобто вісімдесят відсотків пасіки виведу на медозбір, а двадцять відсотків буде е, забезпечувати діяльність пасіки. Так що це взагалі ніяких проблем немає. Так що так от. Теж не секрет, що е, виходить, що, ну, наприклад, я коли Ну, я цілком визнаю, що, наприклад, до любого медозбору пасіку потрібно готувати. Тому що якщо пасіку не готувати, це не означає, там може бути таке, що складуться обставини і буде там медозбір на даній пасіці, але в якій кількості він буде, це вже питання. Там одному це буде достатньо, другому фантастично, а третьому це буде нічого. До любого медозбору потрібно готувати сім'ї. Так як я планував цього року працювати, там, наприклад, на ріпаку, і я міг би пасіку готувати взагалі з осені. Тобто взиму ми йдемо сильними сім'ями, виходимо з зимівлі і підготовлюємо до вже безпосередньо перед медозбором пасіку. Але, наприклад, якщо скласти таку ситуацію, що є там посіви, ви спланували, що ви там будете працювати, а, наприклад, посіви не перезимували. Що далі робити? Чи є у вас резервні матки, щоб поділити, е, поділити дані сім'ї, ослабити, бо іншого медозбору на той час не буде. Тобто мені, наприклад, було простіше там іти в зиму такими, як ідуть, а по весні на, нарощувати е, бджолосім'ї. Тобто тут залежить все від, від ситуації, від ваших, ну, від ваших можливостей і, і ваших потреб. Так що так от. Тут, тут по-різному. Теж от е, така ситуація, от там замічаю, там е, почалось потепління і почались заголовки такі, що старт сезону двадцять двадцять п'ять. Я, наприклад, вважаю, що в мене сезон починається взагалі не весною. У мене починається сезон е, в той час, коли я відкачав останню рамку товарного меду після головного взятку, помив медогонку, і в мене відразу починається наступний сезон. Він починається з того, що е, проводиться контроль кормів, е, підготовка до зимівлі, обробка від шкідників і так далі. Тому що якщо ці роботи не провести, то у вас і по суті не буде на слідуючий сезон чим працювати. Тому в мене, наприклад, сезон стартує з осені, ну не з осені, скажімо так, а відразу після головного взятку, коли помилась медогонка, от тоді в мене стартує наступний сезон. Тому що нас, е, наступний сезон буде дуже багато залежати від того, саме як пасіка перезимуває, перезимує. Чи взагалі буде кому працювати наступного сезону. Тому так. Всім дякую за уваги, за увагу. До зустрічі. Пока.